Основні помилки при стоянні на цвяхах. Перша помилка – переступати з ноги на ногу, коли вже ви стали на дошку садху. Часто у вас всередині є таке відчуття, що нога стоїть незручно, некомфортно стояти або відчуття, що цвях впирається вам в ногу. Ці всі відчуття надсилає вам мозок та хоче змусити вас просто зійти з цвяхів. Я рекомендую не звертати на такі відчуття уваги, вони пройдуть через декілька хвилин. Друга помилка – вважати, що стояти на цвяхах можна тільки з провідником. Це абсолютно неправда. Адже індивідуальна практика духовно сильніший процес, і цьому не так складно навчитись. До кожного комплекта наших дошок ми додаємо авторський відеогід, за допомогою якого ви зможете вперше стати на цвяхи та провести самостійно свою першу практику. Третя помилка – ставати на дошку непідготовленим, не глибоко дихати та не робити розминку тіла та стоп. Четверта та основна помилка – ставати на дошку без сформованого наміру. Коли ви стаєте на дошку, ваш мозок просто не зрозуміє, навіщо вам стояти на дошці. Саме тому він захоче, щоб ви зійшли швидше з дошки без досягнення ефекту, на який усі очікують від дошки. І п'ята основна помилка – це замовляти дошки не в METADESK. Тому пиши плюс, а ми допоможемо обрати найкращий варіант дошки саме для тебе, щоб твоя практика була дійсно комфортною та без помилок.